Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас на огляді ось такий чудовий пристрій від FNIRSI. Це двохканальний осцилограф, генератор сигналів та мультиметр в одному маленькому корпусі. Магазин FNIRSI надіслали цей екземпляр мені на огляд, тому якщо хочете замовити, переходьте по посиланню в описі, але одразу скажу, що це буде чесний огляд, тому що це не дешевий пристрій. Звичайна ціна у нього там десь шістдесят п'ять доларів, з купонами або на розпродажі можна взяти навіть дешевше. Тому, враховуючи ціну, цей пристрій, як то кажуть, повинен вміти навіть бігати в магазин вам за пивком. Коробка у нас така досить багата. Зі зворотньої сторони можна ознайомитись з детальними характеристиками. Тут у нас три такі секції. Перша – це осцилограф. Головний момент – він двохканальний. Подібних пристроїв вже багато, але якщо говорити про двохканальні осцилографи, то їх можна перелічити на <laughs> трьох пальцях однієї руки, якщо говорити саме про ось цю цінову категорію. Дискретизація у нас п'ятдесят мегасемплів, смуга пропускання десять мегагерц. Також є можливість робити скріншоти, навіть відкривати їх на комп'ютері. У нас тут є генератор сигналів частотою до двох мегагерц, але амплітудою тільки до трьох і трьох вольт. Штука насправді корисна, може знадобитися, наприклад, якщо налаштовувати автомобільний підсилювач звуку. Да й не тільки автомобільний, тобто можна з генератора подати сигнал, а двома щупами осцилографа підключитись до лівого та правого каналу і налаштовувати рівень підсилення сигналу, спостерігаючи за спотворенням цього сигналу. Ну і третя у нас така велика секція – це мультиметр. Тут ви можете бачити діапазони вимірювань, тобто напругу до десяти вольт, наприклад, ми можемо міряти з трьома знаками після крапки, тобто досить точно. Також тут є цікава функція виявлення фази, тобто цей мультиметр також повноцінно може виконувати функції такої викрутки. Ну і ще цікаве те, що він може міряти ємність конденсаторів. Не супер унікальна функція, але також корисна. Ну а тепер давайте перейдемо до розпаковки. Перший момент: в комплекті тут один щуп, тому другий щуп – це опція. Якщо ви її замовите, він буде лежати окремо в коробці. Всередині у нас спочатку ми зустрічаємо наш пристрій. Запакований він в такий тендітний пакетик, який ми, звичайно, знімаємо і дістаємо його. Також на екрані була плівочка, яку я вже зняв. Поки його відкладемо. Ще один важливий момент, ось цей пінопласт. Після того, як пошта знищила пару моїх посилок, я детально вже звертаю увагу на нього, і це великий плюс, що він ось так запакований. Далі нас зустрічає інструкція, досить детальна. Є тут навіть росіянська, але я б не радив вам її читати. І дуже мені сподобалось, що ось для новачків, для тих, хто взагалі ніколи не користувався осцилографом, тут прям по пунктам розписані всі можливі сценарії його використання. Автомобільні сигнали, сигнали там різних шин, тобто кан-шини, також розписані, які налаштування вам потрібно вибрати, щоб під'єднатися і щось там подивитись. Тому за інструкцію можна поставити лайк. Ось, власне, щуп, який йде в комплекті. На щупі бачимо, що він сто мегагерцовий.
Є дільник на ікс десять, щупи для мультиметра, двадцятиамперні на тисячу вольт, кришечками з довгими голками, все як треба. Провід ПВХ-шний, але досить гнучкий, коротше, нормальні щупи. Крокодили для генератора сигналів і простенький, дешевенький Type-C кабель. І тут у нас вже перший момент, до якого я хотів би докопатись, тому що дивлюсь, що тут ще, а тут більше нічого. А де ж чохол? От як оцю красу мені уберегти від подряпин, де мені його зберігати? Це непродуманий момент. Другий момент, тут є можливість під'єднати термопару, але тим не менш термопари в комплекті немає, тому доведеться її брати від іншого мультиметра, добре, що вона в мене є. Тобто з комплектацією тут FNIRSI трошки налажали. Щодо зовнішнього вигляду, по кутам тут у нас така блакитна гума, прикольна, м'яка. Далі тут збоку у нас, до речі, ще можна бачити кришечку, яку не так просто відкрити. Тут у нас Type-C роз'єм. Всередині у нас акумулятор на три тисячі міліампер годин. Заявлений час роботи в ідеальних лабораторних умовах шість годин, тому можемо сміливо його ділити на два і три години, ну, він точно пропрацює. Також позаду у нас тут можна дістати таку підставочку, можна його ставити зручно. Управління у нас все здійснюється кнопками. Я до цього скептично ставився, тому що все життя користувався мультиметрами з таким круглим перемикачем, але насправді кнопки тут зроблені продумано, вони на великій відстані одна від одної, тобто навіть великими пальцями тицяти дуже зручно. Над роз'ємами під щупи у нас тут детально розписано, де які запобіжники стоять, що куди підключати, тобто десятиамперний роз'єм, відповідно, максимум десять ампер, роз'єм з міліамперами, тут у нас відповідно запобіжник стоїть на один ампер. Спільний мінус і роз'єм під замір напруги, прозвонку, замір ємності конденсаторів та термопару ми підключаємо сюди. Давайте увімкнемо його. За замовчуванням він заходить в меню. З меню ми можемо зайти в осцилограф, в генератор сигналів і в останню чергу в мультиметр, а також зайти в налаштування. В налаштуваннях можна обрати якусь мову, мов вистачає, але я залишу англійську. Далі гучність, тобто тут у нас взагалі є така піщалка, дуже огидна. Першою справою вимикаємо цю гучність. Далі автовимкнення. Можемо поставити, щоб він у нас там через тридцять хвилин сам вимикався, через годину, ну або через п'ятнадцять хвилин. Яскравість дисплею. В принципі, в приміщеннях її вистачає, на вулиці, на сонці теж щось видно. Далі можемо обрати функцію, яка у нас буде викликатися за замовчуванням, осцилограф, або генератор, або мультиметр. І ще нижче можемо побачити нашу модель і встановлену версію прошивки. Приїхав він з версією два нуль один. На офіційному сайті я взагалі прошивок не знайшов, тому що, забігаючи наперед, скажу, тут є нюанси, які бажано було б постаратися виправити новою версією прошивки. Я сподіваюся, вони над нею працюють. По дисплею скажу, що в принципі кути огляду непогані. Єдиний момент, ось якщо справа, бачите, він дуже інвертуються кольори, виключно з правої сторони огляд ну не дуже. З інших сторін, в принципі, можна дивитися, все це читається. І давайте почнемо з найпростішого, з мультиметра. Одразу ми потрапляємо в режим авто. Беремо наші моцні щупи та підключаємо їх. Що він у нас? Опір він буде міряти? Візьмемо резистор. Так, міряє. Ось у мене резистор на сто ом. Поміряємо інший. Цей повинен бути десь на сорок. Так, сорок три. Ну, міряє досить швидко, можна сказати, що це окей. Тепер давайте поміряємо напругу акумулятора. Ну, авторежим прикольно, він швидко працює, бо я взагалі не фанат таких автоматичних мультиметрів. Мені більше подобається виставити, щоб воно працювало як треба. У мене, на жаль, немає якогось ідеально точного джерела напруги, тому давайте просто спробуємо порівняти з іншим мультиметром, яка у нас буде розбіжність. Що у нас показує Aneng? двадцять і сімдесят чотири. Тепер FNIRSI двадцять і сім. Спробую своїм стареньким мультиметром поміряти, що він нам покаже. Так, двадцять і шість, двадцять і сім. Знову, що нам показує FNIRSI? двадцять і сім. Можна сказати, що ну все окей, немає тут страшних якихось відхилень. І ще один момент, який мені цікаво в авторежимі перевірити. Зараз на лабораторнічку виставлю дуже низьку напругу. Виставив нуль п'ять вольт. Вмикаю. Дивимось на FNIRSI, що він нам покаже. І він міряє опір, на жаль. А якщо ми напругу збільшимо до одного вольта, то він уже міряє напругу. Для тих, кому потрібно прям міряти напругу нижче одного вольта, то ось такий момент в авторежимі. Але я не вважаю, що це також щось критичне. Тепер давайте пробіжимося по всіх режимах, що ми тут можемо вибирати. Тут, до речі, над кнопками всі функції у нас підписані, тому дуже зручно, не заплутаєтесь. Перша кнопка — це у нас напруга постійного струму, напруга змінного струму і опір. Друга кнопка — це прозвонка. До речі, давайте спробуємо, наскільки вона швидка. І що? Непогано. Натискаємо ще раз. Наступна функція у нас ємність конденсаторів. Під це діло я купив спеціально два ось таких конденсатора. У нас тут ємність, якщо я не помиляюсь, один мікрофарад чи нуль один. Ну, зараз заміряємо, подивимось. Так, що нам покаже? сто три нанофарад. Другий.
сто один нанофарад. Похибка у цих конденсаторів плюс-мінус п'ять відсотків. Також іншим мультиметром міряв, такі самі значення видає, тобто, в принципі, з цим все досить точно. І давайте також ще два ось таких маленьких конденсатори заміряємо. Один на мікрофарад, а інший на сто нанофарад. Так. Ось тут у нас майже мікрофарад. У цих уже похибка десять відсотків, тому не дивуємось. Ось, а тут сто нанофарад. Далі наступна функція — це у нас температурка в градусах Цельсія. До речі, він одразу показує температуру, тобто тут є якийсь вбудований датчик, бо плюс-мінус двадцять два градуси десь в приміщенні в мене, можливо, так і є. Якщо натиснемо ще раз, побачимо температурку в Фаренгейтах. І третя тут функція — це якраз функція виявлення фази. Тобто, якщо ми візьмемо нашу розетку, так, тикаємо. Ні. О, є. Ось так. І четверта кнопка — це у нас замір струму, або постійний високий, або постійний низький, змінний високий та змінний низький. І, до речі, ще зверніть увагу, у нас тут є дві шкали по бокам, вони показують у відсотках заповнення нашого нинішнього діапазону. Ну, тобто, якщо ми, наприклад, давайте повернемось в авто, міряємо напругу. Ми бачимо, що десь там на десять-одинадцять відсотків у нас використовується поточний діапазон. Також, якщо натискати кнопку Save, тут є функція рел, але ось, але дивно, що вона працює тільки з заміром ємності конденсаторів. Тобто з напругою, зі струмом ми таке усереднене значення не можемо бачити. Тепер давайте перейдемо до генератора сигналів. Щоб одразу вам показувати сигнал, я використаю ось такий саморобний осцилограф з плати І С Пі тридцять два з дисплеєм. У мене вже на каналі було десь три відео про цю плату. До речі, якщо вам цікаво, як зробити ось такий маленький осцилограф, собівартість якого сім доларів, то обов'язково пишіть в коментарях, можливо, зроблю відео. Тож давайте для початку приєднаємо щуп. Зверху у нас три однакових на перший погляд роз'єми. Це перший та другий канал осцилографа та вихід генератора сигналів. Підключаємось. Ось, до речі, він вже бачить сигнал. Це тому, що генератор сигналів в цьому мультиметрі він за замовчуванням одразу вмикається і працює постійно в фоні. І його можна використовувати, наприклад, одночасно разом з осцилографом. Тобто ми можемо один щуп підключити до виходу з нашого генератора і бачити ось тут на екрані сигнал, який він видає. Давайте авто. Ось, і ми бачимо, меандр він нам видає частотою десять кілогерц. А зараз синус також десять кілогерц. Максимальна частота генератора у нас тут два мегагерц. Ми можемо так зайти сюди, сюди, сюди. І давайте, навряд чи, звичайно, І С Пі-шка прям коректно її відобразить. На ста кілогерцах вже її поганенько, на мегагерці Ну да, тут якась абракадабра виходить, не зовсім вона коректно відображає. Давайте якусь притомну частоту, нехай кілогерц. Ще раз давайте підлаштуємось. Краса, є у нас синусоїда. Подивимось на інші форми сигналу. Ось у нас є меандр, тобто квадрат. Також у нас є трикутник, напівсинусоїда, така напівхвиля, просто хвиля, і також може генерувати ось такого роду шум. Для чого вам може знадобитись генератор сигналів? Ну, по-перше, якщо перевіряти якусь мікросхему, можна там подати сигнал на вхід. Також таким чином можна налаштовувати і підсилювачі звуку, тобто подати ось цей сигнал на один кілогерц синусоїду. Ми можемо один чуб підключити до виходів генератора, а інший вже на вихід підсилювача і дивитися, як спотворюється сигнал. Знову беремо, ну нехай синусоїду, зробимо частоту п'ять кілогерц. Так, ось ми на І С Пі-шці бачимо все окей. І тепер давайте візьмемо щуп. Ось така в нього упаковка. Всередині маємо сам щуп, також маємо маленьку викрутку та кілечка кольорові для маркування. Ми можемо швидко переключатися між генератором, мультиметром та осцилографом, затискаючи перші три клавіші. Наприклад, першу затискаємо, потрапляємо в осцилограф. Давайте одразу натиснемо авто. Ось бачимо нашу синусоїду. Зупинятися на елементах на дисплеї я не буду, все це детально розписано в інструкції. В принципі, вся головна інформація у нас тут відображається. І, до речі, варто відмітити, що ось отут біля індикатору заряду у нас також є іконка нашого генератору сигналу, і вона навіть змінюється. Тобто зараз тут намальована синусоїда. Якщо ми перейдемо в генератор і змінимо на квадрат, перейдемо в осцилограф і бачимо ось тут на іконці вже зображений меандр. Клавішою Move ми можемо рухати нашу осцилограму. Так, далі клавішою курсор ми можемо рухати курсор, на який у нас буде реагувати тригер. До речі, коли ми кожну з цих функцій вибираємо, тут іконка відповідно зверху з'являється. Якщо ми натиснемо тригер, ми бачимо налаштування тригеру. Є у нас три режими: це авто, який автоматично викликається з кнопкою авто. Далі нормал, тобто звичайний, коли ми просто встановлюємо параметри і бачимо сигнал. Та сингл, який ловить сигнал та автоматично натискає на паузу, тобто дає змогу нам роздивитися сигнал. Це зручно, якщо ви ловите якісь неперіодичні сигнали. Ми можемо обрати канал, на якому у нас фокусується тригер, та на який фронт він буде реагувати, на зростаючий або на спадаючий. До речі, зараз у нас все автоматично зупинилось, можемо на центральну кнопку натиснути і, ну, тут знову спрацьовує тригер, давайте знову авто оберемо. І якщо ми натиснемо на цю кнопку, бачимо червоний кружечок, тобто ми зупинили і можемо роздивитись наш сигнал. Можемо натиснути Save і зберегти скріншот. Якщо зажмемо цю кнопку, потрапимо в меню, де можемо подивитися цей скріншот наш. Клавішами вправо Вліво, точніше вліво-вправо ми можемо змінювати часову розгортку, а клавішами вверх-вниз можемо змінювати амплітуду. Амплітуда у нас пишеться ось тут внизу в кутку, а по часу розгортка ось зверху сто мікросекунд у нас зараз. І також відображається канал, який у нас використаний. Під кожний канал у нас є своя кнопка. Зараз у мене другий канал вимкнений. Якщо я хочу його увімкнути, я натискаю Channel два. Ми потрапляємо одразу в налаштування, змінюємо на On. Ось, і тепер я можу переключатися між першим каналом та другим. Якщо просто переключаємось, зверху змінюється іконка на Channel один, Channel два. Якщо ви вже обрали Channel два і ще раз натискаєте Channel два, у нас відкриваються налаштування. Тут ми можемо його взагалі увімкнути або вимкнути. Також переключити дільник. Дільник розташований на ручці самого щупа. За замовчуванням, ну, з коробки, тобто він там стоїть на ікс десять. І якщо, в принципі, ви тільки освоїте осцилограф, я б радив його і не переключати на один ікс, залишити на ікс десять. Все, в принципі, з цим було б окей. Так, але давайте я Channel два приберу, бо він мені зараз не потрібен. Обираємо Channel один, тут у нас, до речі, дільник вже переключений, тобто все правильно. Якщо переключаєте дільник на самому щупі, обов'язково його потрібно переключити і на осцилографі. Загалом питань до цього осцилографа в мене немає, але я одразу підкреслю, що я не майстер там якийсь електрорадіотехнік, це мій перший осцилограф, я його буду використовувати для якихось дилетантських потреб, поміряти форму сигналу, яку видає, наприклад, мій безперебійник від комп'ютера. Зараз ви можете бачити на екрані, який жах він видає. Саме тому до них не рекомендується підключати двигуни, котли тощо, тому що воно буде гудіти саме ось в формі таких квадратів. А ось такий, наприклад, сигнал видає вже мій інвертор з чистою синусоїдою. Бачимо, що синусоїда реально чиста, гарний сигнал. Ну і ще ось, до прикладу, підключив його до свого генератора, щоб подивитися, що він видає, тому що там точно не апроксимована синусоїда, бо котел він у мене запускав і без зайвих шумів. Але дивіться, яка картина, тобто це типу синусоїда, але вона все одно вся така рвана. Дуже зручно, цією штукою буде користуватися автомобілістам, тобто якщо у вас якесь невеличке С Т О, ви там електрик або трошки займаєтесь електрикою, за допомогою ось такого двохканального осцилографа можна, наприклад, під'єднатися одним щупом до датчика розподільчого валу, іншим щупом до датчику колінчатого валу, запустити двигун і дивитися одразу в прямому ефірі. На екрані ви побачите графіки з цих датчиків і ви зможете оцінити синхронізацію взагалі верху та низу двигуна, тобто, наприклад, зрозуміти, розтягнутий у вас ланцюг Г Р М або ні.
І ось саме для такого використання такий компактний пристрій, ну це прям вогонь. Тому що, ще раз скажу, порівнювати його з осцилографом, який займає пів стола, взагалі недоречно, бо там і ціна набагато більше, і в принципі задачі, під які він розроблювався, також інші. Але, на жаль, тут у FNIRSI не все солодко, і зараз я вам покажу на прикладі порівняння з ось цією платкою за сім доларів, що вміє ця платка і чого, на жаль, не вміє FNIRSI. Зараз ми бачимо на дисплеях синусоїду частотою п'ять кілогерц. І давайте почнемо збільшувати часову розгортку. Тобто ось у нас тут вже двісті мікросекунд, п'ятсот мікросекунд, поки, поки у нас все окей. Так, давайте тут, щоб бути чесним та справедливим, також зробимо п'ятсот. Поки що все досить адекватно. Натискаємо ще раз, одна мілісекунда теж щось намагається відображати. Тут, в принципі, така ж сама історія. дві мілісекунди, вже тяжко, але ще, ще ми щось відображаємо так само. п'ять мілісекунд. І дивіться, що у нас показує FNIRSI. При цьому, давайте я тут також п'ять мілісекунд зроблю. FNIRSI в нас вже показує частоту чомусь сорок герц, показує якусь гарну синусоїду, хоча насправді у нас тут ось така дискотека. І дивіться, при цьому і ес пі-шка ось тут зверху вона показує частоту, вона досі показує правильні п'ять кілогерц. Тобто FNIRSI не може коректно відобразити на ось такій розгортці, ось зараз у мене це п'ять мілісекунд, він не може коректно відобразити свій же сигнал. Ось така історія. Давайте робимо більше, десять мілісекунд. Ну, бачите, у нас тут, у нас тут гарна синусоїда, все у нас прекрасно, і частота сорок герц чомусь. Найбільша опція в мене тут це дев'ять мілісекунд. Давайте. А, ну тут вже десять стоїть. і ес пі-шка так само неадекватну синусоїду малює, але все одно частота п'ять кілогерц. Тобто щось FNIRSI вони тут або в прошивці, або десь на комплектуючих зекономили, і чомусь на високій часовій розгортці, чи як правильно сказати, на довгій, тобто горизонтальній, чомусь у нас пливе значення частоти. Я б зрозумів, якщо картинка просто була б якась неадекватна, але те, що воно показує некоректні дані, це вже, на жаль, ну, неприємно. Хоча, знову ж таки, варто відмітити, що авторежим, він ніколи не знайде ту якусь неправильну частоту, він завжди покаже вам правильно. Тому, ну, це мінус, але це не критично. Мені важко змоделювати ситуацію, коли ви знайдете ось той неправильний сигнал, при цьому пропустивши правильний. Тому загалом осцилограф, в принципі, класний. За ціну з урахуванням купонів, знижками. До речі, я раджу вам заходити на сторінку магазину FNIRSI, у них там є купони магазину, і вони бувають інколи досить приємні. Наприклад, буквально на днях мені там прийшла автоматична розсилка, і там був купон на вісім доларів при сумі замовлення більше п'ятдесяти. Тобто одразу на цей пристрій ми маємо вже знижку вісім доларів. Це приємно.
Ну а на цьому в мене напевно все. Дякую, що додивилися аж до цього місця. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам це відео. Ще раз нагадаю, що посилання на цей осцилограф є в описі під відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, там я дуже часто викладаю якісь цікаві знижки з AliExpress, а також ділюсь різними файлами, які використовую у своїх відео. І якщо я побачу якусь цікаву знижку на цей або інші подібні осцилографи, сто відсотків я нею поділюсь, тому ви знаєте, що робити. Також підписуйтесь на цей канал, якщо ще цього не зробили, щоб не пропускати майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!